Повертаючись до західної допомоги і до того, як зараз європейці включаються у військову допомогу Україні, не можемо оминути увагою 22 лютого, де головною інтригою було голосування у Бундестазі за додаткові військові постачання Україні. В тому числі, власне, в цій резолюції, яка була проголосована, йдеться про, цитата, озброєння великої дальності. Причому чітко Тауруси у документі не згадані. Заступник лідера фракції СДПН Габріела Генріх каже, що формулювання резолюції не обов'язково означає Таурус. Це питання інтерпретації, каже вона. Факт такий, цитата, на даний момент ми не провели червону лінію. Кінець цитати. Що це означає?
<clears throat> Це означає рівнем те, що німецькі політики повторюють помилку Байдена. Точніше, не помилку Байдена, а пробують українську тему вмонтувати внутрішньополітичні суперечності, боротьбу, дискусію. Християнські демократи знаходяться в доволі жорсткій опозиції до нинішньої коаліції, яку представляють соціал-демократи, зелені і вільні демократи. І християнські демократи в своїх репліках, коментарях, в медіа, під час виступів в Бундестазі вони критикують правлячу коаліцію за незворушність, за малорухливість, за кволість допомоги Україні. І для них тема Таурус є, в принципі, такою фірмовою темою політичного позиціонування, який дозволяє християнським демократам виглядати як більш серйозніша політична сила, яка артикулює на рівні свідомості реальність російської загрози і необхідність планомірної, швидкої, оперативної і наростаючої допомоги Україні. І тому це питання стало отаким водорозділом між коаліційними партіями і опозицією. І, власне, формулювання, яке відстоювали християнські демократи, воно провалилося в Бундестазі. Зате було узгоджено формулювання з боку коаліційних партій, яке має побіжний відносний характер без згадки необхідності надання Україні Таурус. Але містить натяк подібний, оскільки фінальне рішення все рівно ухвалює німецький уряд. Тепер найголовніше питання, чому Олаф Шольц повільно чи зараз з відстрочкою веде себе так? Скоріш за все, це пов'язано з двома причинами. Перше, Шольц всі свої дії, зокрема на зовнішній політичній арені, він намагається синхронізувати з американцями. Якщо ви помітили, Кірбі, здається, на минулому брифінгу сказав, що США розглядає питання про надання Україні ATACMS більшої дальності. Ось вам і доказ цієї синхронізації. Другий момент.
Необхідність підтримки України в німецькому суспільстві просідає. Чисто електорально в опитуванні громадської думки можна помітити, що востаннє, зокрема, ви могли бачити, що певна кількість німців, ну, не вірить в перемогу України. І тут можна довго сперечатися, чому так, але цей фактор, він впливає на настрої в німецькому уряді. Бо Олаф Шольц і інші політики, вони передусім політики, а не вони остерігаються, вони оглядаються на електоральні настрої. Електоральні настрої зараз трішки коливаються в бік певного компромісу, в бік певного погодження, в бік певного там пошуку моделей мирного врегулювання. І німецький уряд хоче відчувати ці настрої і тому робить отакі суперечливі кроки. Я думаю, що з певних джерел українських, ну, наприклад, якщо вірити Єгору Чернєву, це народний депутат України, який, ну, намагається тримати на пульсі руку над цим питанням, він інформує громадськість, він більш оптимістично дивиться, що, можливо, в найближчий час будуть і приємні новини в постачанні Таурус, і Олаф Шольц ухвалить це рішення. Я вам хочу сказати, що не треба недооцінювати німецького канцлера, відверто вам скажу. Всі ось ці 2 роки повномасштабного вторгнення, ну, я думаю, що ми побачили масштабну еволюцію його державницької політичної позиції щодо України, і враховуючи його поведінку, його допомогу під час грудневого саміту Європейської ради, де саме його персональний фактор впливу дозволив Орбану не використати вето. І враховуючи рівень німецької допомоги, зафіксований в німецько-українській угоді про безпеку, це все суттєві фактори, які свідчать про те, що німецький політичний істеблішмент, він в собі переборов всі оці домішки стереотипів Другої світової війни, німецького економічного, знаєте, такого споживацького минулого другої половини ХХ століття. І Німеччина пробує знайти зараз своє місце. Факт надання Таурус Україні стане свідченням суттєвої зміни позиції Німеччини в системі архітектури європейської безпеки. Тут не лише про Україну мова, тут йде про внутрішню амбіцію лідерства В майбутньому оборонному мікросоюзі, який вибудовується зараз навколо НАТО у випадку, якщо Трамп виведе Сполучені Штати Америки із Північно-Атлантичного альянсу. Тому для Шольца це питання честі Німеччини, чи це питання її позицій в майбутньому малюнку нової європейської оборонної спільноти, яка зараз проявляється вже.
А як гадаєте, місце в цьому майбутньому Європейському оборонному союзі, якщо він буде формуватися і буде сформований, для України вже передбачене?
Ну, якщо мова йде про вихід США з, я так обережно зараз скажу, цю тезу.
Ну, це, знову ж таки, опираючись на натяки, які лунають від Дональда Трампа.
Да. До речі, я б звернув увагу не лише на натяки Дональда Трампа, а на коментар Болтона, це радник президента Трампа з національної безпеки, ну, першу каденцію Трампа. Він сказав, що, друзі, ну, Трамп дійсно серйозно розглядав можливість виходу США з НАТО. Це не жарти, це не чутки, це не якісь домисли, це реальна можлива перспектива. Він про це сказав в своєму інтерв'ю. Я б звернув вашу увагу. Тому коли Трамп говорить про свої зовнішньополітичні плани, я б дав би на 80-90%, що він абсолютно не лукавить. Він розуміє цю ситуацію так, як він розуміє, він надзвичайно персоніфікує свою роль і роль своєї країни, і хоче в цьому плані бути, ну, ексцентричним лідером, демонструючи ось таку поведінку. В такому випадку, якщо, уявімо собі, в січні 25-го року Трамп після інаугурації робить певні кроки, які він обіцяє під час передвиборчої кампанії, а не факт, що він, до речі, не перегляне свою роль, ну, США щодо НАТО, він може сказати через місяць-два зовсім іншу позицію по НАТО, абсолютно протилежну, і це буде сприйматися нормально для його електорату. То в такому випадку, якщо це відбудеться, то мені здається, на мою думку, для України більше з'являється шансів швидше інтегруватися в якесь європейське оборонне НАТО. Оскільки європейці, вони тут, на континенті, усвідомлюють російські ризики, і їм потрібно буде і українська вправність, і приклади ведення бойових дій, і спільні навчання, і вони розуміють, що Україна є, ну, фактично на передовій щодо блокування російської загрози. І З'являється більше можливостей для України швидше і оперативніше інтегруватися в таку нову спільноту. Це ж не секрет, що зараз проти вступу України до НАТО виступають, в принципі, дві країни – США і Німеччина. Не буде США, наприклад, хоча це мало ймовірно насправді, але таке питання треба артикулювати, потрібно артикулювати. То залишається лише домовитися з Німеччиною. Це можливо бути більш, скажімо так, для нас посильніше, ніж переломити, наприклад, думку Вашингтона. Подивимося, що скаже Вашингтонський саміт. До речі, це буде, ну, серйозний зовнішньополітичний батл, в якому Україні прийдеться використати максимальну енергію і ресурс для досягнення своїх цілей.
Хочу повернутися до Сполучених Штатів Америки, до громадської думки, яка так чи інакше впливає на дії політиків. І в цьому контексті хочу почути вашу думку щодо інтерв'ю, яке дав президент України Володимир Зеленський журналісту Fox News. І нашим глядачам нагадаю, що це інтерв'ю записувалося лише за кілька кілометрів від лінії фронту. В медіа вже це інтерв'ю називають відповіддю на інтерв'ю, яке дав Путін Такеру Карлсону. На вашу думку, знову ж таки, от повернусь до свого питання, наскільки це інтерв'ю може вплинути на настрої американців? Тому що аудиторія Fox News – це якраз прихильники республіканської партії, а дехто із представників республіканської партії, вони ставлять публічно під сумнів доцільність подальшої підтримки України.
Ну, комунікація – це елемент ведення, утримання позиції України. Зеленський виглядав на інтерв'ю досить переконаним, досить виваженим в коментарях, як завжди, щирим, ну і прямим, без всяких історичних паралелей, тривалих зрозумілих розмов, ідеологічних штампів чи ярликів, як це робив, наприклад, Путін в коментарях і на відповіді до Карлсона. Інтерв'ю, мені здається, абсолютно дотичне до свідомості консервативної Америки, яке дивиться Fox News, яке довіряє цьому медіа. І це, до речі, не лише трампісти такі там з мага-групи, ні. В основному Fox News орієнтується дійсно на аудиторію республіканців, ну і на незалежних виборців, які, до речі, будуть визначати хід виборчої кампанії. Враховуючи те, що різні опитування, ну, говорять різні дані щодо там електорального рейтингу Байдена та електоральних рейтингів Трампа. Ну і ще й трошки більше, ніж півроку до виборів, тому багато дуже води може випливти. І в такому разі ця комунікація, ну, виглядає дійсно трошки запізнілою, оскільки тут спрацьовує ефект першого, і саме Путін вийшов першим на цю аудиторію, і зараз українська сторона, ну, виглядає як така, яка змушена коригувати, виправдовуватися чи намагатись керувати якісь там інші наративи. І дуже важко, ми мали б зробити це першими. Це недооцінка інформаційно-психологічної боротьби, в яку ми маємо брати участь. Але я позитивно ставлюся до можливих наслідків. Я скажу, да, що, наприклад, тут є ще Нікі Хейлі, яка веде передвиборчу кампанію, яка не збирається відступати від виборчої боротьби, навіть якщо отримає поразку в Південній Кароліні, вона <clears throat> про це заявила. І вона займає абсолютно проукраїнську позицію. Є певне сподівання, що це інтерв'ю може там відкоригувати, ну, максимум 10-15% виборців, чи принаймні сформувати іншу картину, і це дуже важливо для будь-якого стороннього спостерігача, хто в світі слідкує за подіями України і війни. В даному випадку це обов'язково йде на користь державності і спротиву України Росії.